Вітаю! Я Анна Орлова, учителька образотворчого мистецтва. І я чекала цієї номінації. У дві тисячі двадцятому році я стала переможницею обласного туру у номінації «Образотворче мистецтво». Через пандемію всеукраїнський тур було скасовано. З того часу чекала нової можливості, щоб взяти участь у конкурсі «Учитель року». Я рішуче налаштована на боротьбу, адже прагну представляти нашу область на всеукраїнському рівні. Вважаю, що маю шанс бути в числі кращих педагогів України. Постійно дбаю про власний професійний розвиток і маю авторські напрацювання – арт-квести, веб-квести, комікси, рухливу та інтерактивну наочність. Застосовую їх не тільки під час навчального процесу зі здобувачами освіти, а й ділюся досвідом роботи з колегами. Маю друковані праці, посібник з інформаційно-методичними матеріалами, статтю у педагогічному віснику у співавторстві з Вікторією Кондратовою, статті у науково-методичному віснику у співавторстві. Мене запрошують до Кіровоградського обласного інституту післядипломної освіти імені Василя Сухомлинського читати лекції для слухачів курсів навчання за програмою підвищення кваліфікації з образотворчого мистецтва. Брала також участь у всеукраїнському освітньому челенджі, всеукраїнській відеоконференції для освітян, багатьох семінарах, тренінгах, практикумах. Розвиваю YouTube канал, де викладаю авторський освітній контент, туторіали, відеоквести, відеоматеріали до уроків. Ділюсь ними не тільки з учасниками освітнього процесу ліцею, а й з інших міст України, колегами та всіма бажаючими пізнати глибше світ мистецтва. З цією ж метою розвиваю TikTok канал, в рамках якого провела інформаційний арт-інтенсив. Створила патріотичний мурал «Моя батьківщина Україна», залучивши учениць школи до його розфарбовування. Долучилася до мистецької акції «Мий Кропивницький». Разом із активом молодіжного центру сорок вісім тридцять два створила дизайн середовища в етностилі в поєднанні з сучасністю. Проводжу майстер-класи, арт-зустрічі, презентаційні спічі та арт-марафони. Вважаю, що весь мій досвід роботи вартий того, щоб стати конкурсанткою і поділитися напрацюваннями з колегами зі всієї України.